Хе. Короче, ребята, те, що я тільки що вичитав, блядь, щоб ви понімали, то світофори, то, блядь, хуйня все. Це, ну, мелочи, блядь, світофори, ёб твою мать. Я вообще не понимаю, вони сидять, їм нема чим заняться, походу, там, сука, в раді, блядь. Та їбіть твою мать, блядь. Все. Тепер, блядь, свобода слова, демократія в нас буде повним ходом, блядь. Тепер уже все, пиздец, точно заживем. Ви тільки вслухайтесь, блядь, я, ну, може, я дурак, щось не понімаю, блядь, може, ви мені підскажете в коментарях. Вслухайтесь. Викривачів корупції пропонують ув'язнювати на строк до восьми років за злив даних, блядь, із держреєстрів. Згідно з запропонованим документом, під арешт можуть потрапити журналісти-розслідувачі, блядь, викриваючи корупцію, та навіть нотаріуси, які виконують свої професійні обов'язки. То есть журналістам опозиційних каналів, блядь, точно приготовиться нахуй. Уже никаких расследований, потому що, блядь, вам буде пізда. Докази ви звідки берете? З держреєстрів. Ну, правильно, з електронних баз даних, блядь. Все. Вісім років, блядь, йобаний мать. Нехуй трогать корупціонерів, ви поняли? Бо тому що, блядь, не буде кому міняти світофори, блядь. Йоб твою мать, ну це вообще пиздец. Ну це ж маразм, нахуй. Якщо викрили, сука, корупціонера, блядь, і він дійсно корупціонер, але, блядь, з електронних баз даних були докази, блядь, значить, блядь, тебе ще й посадять на вісім років. Ну не його. Єбать його в рот, блядь. Ой, блядь, бачите, як хорошо придумали, блядь. Зразу, блядь, світофори надо поміняти, а потім ще й отаку хуйню, щоб не було до чого доїбатися, блядь. Ха-ха. Давайте, аля улю, блядь. Будем живы, не помрем. А, як казав мій покойний батько, не переживайте, все буде хуже, чим ви думаєте. Покедова.